Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. Бо мій гість сьогодні – це Андрій Крамаров, військовий експерт та офіцер резерву Збройних сил України. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, пропоную розпочати з головного, з Покровська. Свіжа інформація від Генерального штабу Збройних сил. Що насправді відбувається під Покровськом і Мирноградом? У Генштабі спростовують чутки, нібито в оточенні знаходяться українські військові. Попри складну ситуацію і в Покровську, і в Мирнограді, жоден український військовий підрозділ не перебуває в оточенні. Офіційна інформація. При цьому є багато дуже свідчень, заяв від воєнкорів, від журналістів. Юліан Рьопке, як ми знаємо, кореспондент німецького Більд, пише, що росіяни займають вісімдесят п'ять відсотків Покровська. Всі ці заголовки жахають. Як ви бачите, що насправді відбувається в населеному пункті та на підступах до нього?
Ну, у нас є два населених пункти. Це, так, Покровськ, Мирноград. Там на даний момент у нас відбуваються безпосередньо, ну, бойові зіткнення з ворогом. Ворог намагається окупувати ці міста. Ну, я взагалі до пана Рьопке відношусь таким з великим скептицизмом, а особливо, якщо в ретроспективі подивитися на його там попередні статті, які дуже часто під собою, ну, не мали, врешті-решт, знаєте, якби практично, ну, якби певного практичного значення і, врешті-решт, не справджувались, на щастя, для нас, тому що вони, ну, таким з великою долею скептицизму щодо Збройних сил України, цей журналіст пише, але тут, ну, якби проблема полягає в тому, що так, бої в нас ідуть. І ворог намагається активно тиснути, і тут щодо, ну, Покровська і Мирнограда, на Мирнограді бої фактично йдуть на підступі в місто, в Покровську на північно-східних окраїнах. Ворог там інфільтрував певну кількість цих малих, ну, скажімо, не диверсійних, просто, скажімо, я б назвав їх це такі малі штурмові групи, які врешті-решт там почали активно діяти, спочатку бігали від наших військових. Логічно, що Сили оборони України задіяли на даному етапі фахівців із Служби безпеки України, із Головного управління розвідки, тому що, знаєте, ну, це якби проти цих інфільтра... груп, які активно інфільтруються, фактично є, ну, якби, знаєте, це люди, які мають власні практичні знання з такої ж диверсійної діяльності, і тут, якби, знаєте, клин треба вибивати в даному випадку клином. Ну, я так розумію, до чого наше командування і прийшло, тому це, ну, на мою думку, це, знаєте, там, ну, не стільки гасіння пожежі, просто вимушене застосування необхідного такого вузькоспеціалізованого інструментарію для протидії ворогу, враховуючи ту нову і тактику, напевно, і загалом стратегію штурму, чи і нові там, яка складається з певного набору нових там тактичних прийомів, які ворог нам, знаєте, що називається, запропонував на полі бою, і ми, ну, вимушені шукати цьому е, певну протидію. Е, тому, ну, як би казати, що там в Покровську чи в Мирнограді на даний момент є оточення наших бійців, ні. Але мене більше насправді, от якщо ми подивимось, бентежить ситуація, яка є у нас от північно, південно-східніше, це от в район міста от Сухий Яр, і от ті наші війська, які, знаєте, знаходяться фактично не в Покровську або в Мирнограді, а от південно-східніше в цьому от такому, ну, умовному там виступі, кармані. От мене більше бентежить той факт, щоб ми їх з, так, з Новопавлівки, з Сухого Яру, от щоб ми з оцих от точок Покровської, Покровсько-Мирноградської агломерації е, змогли швидко і ефективно наші сили, знаєте, ну, якщо буде така необхідність, знаєте, необхідний момент вийти, тому що м, фактично вихід цих військ, він лежить через оці ворота, які є Покровськом і Мирноградом. Якщо ми тут для нашого командування, як би це не було десь неприємно, але, знаєте, потрібно максимально тверезо оцінювати наші шанси. Якщо буде розуміння того, що ми вже не можемо втримати а, оцей, ну, скажімо так, знаєте, вікно для виходу, то для того, щоб ми оперативно з цього виступу змогли, е, скажімо, ці сили, щоб могли відійти, плюс, знову ж таки, можливо, ті підрозділи, які там зараз знаходяться, утримують ці позиції, якщо б вони відійшли, вони б, можливо, могли, наприклад, знову ж таки, війти на умовну лінію Покровськ-Мирноград. І так, у нас цей виступ, він зникне, але врешті-решт, можливо, ці дві ключові точки, так, ми, ну, зможемо таким чином, ну, утримувати, хоча, знову ж таки, сполучення між Покровськом та Мирноградом, сама от автомобіль, ну, траса автомобільна, яка є, вона також, ну, і дуже було добре не віддати ворогу, тому що це дуже сильно там ускладнить тоді можливість для здійснення оборони. Якщо, знову ж таки, в Покровську у нас, ну, відверто йдуть міські бої, Мирноград поки що це бої там, ну, на підступах до міста. Ситуація, ну так, ситуація важка, ситуація дуже важка, просто, от, ну, як знаєте, такий факт приведу, дивіться, на до повномасштабного вторгнення, от якщо взяти от, ну, таку цю от агломерацію Покровськ-Мирноград, там загальна кількість населення, яка там, ну, якби налічувалась в цих двох містах, два великих, ну, таких промислових міста на Донеччині, оцінювалась, ну, в сто п'ять — сто десять тисяч осіб, так, які там проживали. Просто вдумайтесь, що для того, щоб оці, ну, цю агломерацію з населенням сто десять тисяч захопити, росіяни зараз концентрували, ну, близько ста сімдесяти тисяч особового складу, ну, там, зрозуміло, не всі штурмують, але от війська у кількості ста сімдесяти тисяч для того, щоб захопити цю агломерацію, тобто просто, да, от який шалений тиск зараз іде, тобто на місце, де проживало тисячу, тисяч, ну, сто тисяч людей, зараз тисне сто сімдесят. Тому, ну, ситуація дуже складна, подивимось, ем, знаєте, там, ну, по, на даний момент, ну ж таки, здавати якісь вичерп, знаєте, прогнози дуже невдячна, скажімо, і, ну, скажімо, некомпетентна, я б сказав, задача, тому що от на даному етапі можу вам сказати, що там, наприклад, з людьми там спілкування з бійцями, які там знаходяться безпосередньо, ну, там оперативна обстановка може там на одному з напрямків за добу змінюватись чотири-п'ять разів, так? Як на користь нашу, так на користь ворога. Відповідно, знаєте, там, ну, дуже динамічна ситуація, це і вона вже такою є, ну, десь днів десять, тому і поки що, ну, поки що можемо тільки дивитись, і якби, ну, як Сили оборони України будуть намагатися з цією ситуацією впоратися.
Так, пане Андрію, я навмисно показую мапу нашим глядачам, так, щоб ми предметно говорили, та, і, і люди водночас бачили. Ми вже сказали про Новопавлівку і Сухий Яр, так? Я так розумію, що туди все доставляється саме зараз цією нашою головною трасою, яка от помічена жовтим, та, це дорога на Мирноград, якщо можна так сказати.
Ну, від дороги на Мирноград.
Чи не прострілюється вона зараз уже ворог? Так.
Ну, від дороги на Мирноград, так, ця траса від Покровська до Мирнограда на даний момент теж знаходиться, ну, не під повним, але під частковим, ну, вогневим, ну, скажімо, не під вогневим контролем, а в зоні вогневого враження ворога, так. Тобто, звичайно, що там дрони і все, ну, якби в них з цим проблеми. Власне, так і як і їхня ключова логістика також знаходиться, ну, в зоні нашого вогневого враження, тобто, от, але е, це, ну, якби оці там, скажімо, такі там се-, се-, це селище, селище міського типу, які от знаходяться у цьому от виступі, е, в них там, ну, якби, тобто, момент в чому, що у випадку взяття під контроль е, траси, яка йде, ну, далі від Покровська на захід, на Павлоград, ну, це є, скажімо, одним ключовим транспортним каналом, і, відповідно, у випадку взяття ворога її під контроль, після евакуації, от, наприклад, або відступу нас з позиції в цьому кармані, можемо опинити, знаєте, що відступимо, а далі виходити нема куди. Оце може бути проблемною ситуацією.
Пане Андрію, якщо говоримо про песимістичний сценарій, його відкидати не можемо. Умовно, окупанти таки забирають під свій контроль тимчасовий Покровськ. Як далі розгортаються події? Що це для них означає? Що вони таким чином для себе виграють?
Ну, це для них, вони беруть, скажімо, для себе вони беруть Стратегічний плацдарм, і від Покровська далі вони отримують можливість рухатись вздовж кордону Донецької області з Дніпропетровською областю, і таким чином отримують якби плацдарм, з якого можуть далі рухатися північніше вздовж кордону Донецької області, таким чином розширюючи межі окупації.
Та, пане Андрію, зараз хочу ще показати, з'явилося відео від Сил спеціальних операцій. Вони показали, зокрема, кадри з Покровська. Можливо, наші глядачі бачили, можливо, ні. Тут і вуличні бої, і робота тактичних груп. Зараз покажу. Тут і розвідка, ну, власне, знищення ворога, все є. Хотіла вас запитати з військової точки зору, в чому складність у цих боїв, які проходять в місті, так? Які виклики постають перед нашими захисниками?
Ну, виклики, власне, ну, на сьогоднішній день, що в нас є велика кількість, е, е, ну, як з нашого боку, так і з боку ворога використання тих же там, ну, дронів різних типів, там, ну, як правило, це еф пі ві-дрони. От, значний контроль з боку там і наших, і ворожих е, Б П Л А. Е, все ж таки у росіян там, крім великої кількості, ну, плюс нова їх тактика, так, особового складу, що ти умовно, ну, знаєш, можеш заходити на певну позицію, особливо от приватний сектор, так, от сектор приватної там будинків, а в ньому може знаходитись, ти думаєш, що там, ну, навіть нікого немає і не було ніби, ще вчора туди тебе там за кілька годин можуть тихенько забігти російські окупанти невеликою групою в дві-три людини і тобі вже нав'язати бій. Хоча там, наприклад, ще вчора туди залітав твій дрон, і ти бачив, що там нікого немає. От, плюс, знову ж таки, великий тиск з боку росіян, там, наприклад, тієї ж там російської тактичної авіації, наприклад, тих же там коригова-, ударів коригованими авіабомбами, які вони наносять по, ну, скажімо, і по Покровську, от, і по всіх прифронтових містах, власне, от зараз там вони, якщо не помиляюсь, то була статистика, що за цей рік росіяни скинули на територію України там, здається, більше п'ятдесяти тисяч коригованих авіабомб. От. І лише там за останній місяць, здається, статистика була по п'ять, більше п'ять з половиною тисяч коригованих авіабомб. В цьому є складність, знову ж таки, збільшення там кількості і ролі там тих же еф пі ві-дронів, десь неможливість в міських боях ефективно, ну, скажімо так, через відсутність площі, ну, скажімо, місця для маневру ефективно бронетехніку, хоча там наші там от західні зразки Б М П себе насправді, ну, дуже непогано зараз якби проявляють. От там, наприклад, ті ж там Б М П Бредлі, Наприклад, там чисельні влучання тих же еф пі ві-дронів, при цьому е, екіпаж залишається так, там є поранені, але, як правило, виживає. От, в цьому проблема, плюс, знову ж таки, головна, ну, якби кількість, кількість ворога, так, і його можливість при цьому напівоточенні міста атакувати з дуже великої кількості напрямків одночасно, це все створює для нас, от, скажімо так, ну, певні проблеми, плюс, зрозуміло, там велика кількість арт, артилерії, хоча зараз, знову ж таки, безпілотні літальні системи різних типів, вони намагаються якби замінити нам артилерію певним чином. От, загалом, ну, бої в місті, вони ще плюс визначаються дуже великим, знаєте, рівнем д-, своєї динаміки, оскільки ситуація може бути активно змінюватись, при цьому не завжди може бути можливість, скажімо, є можливість отримання в режимі реального часу актуальної інформації, чи там переміщення ворога, заняття ним позиції. От, і таким чином, ну, відповід-, ну, відповідно, це все в своїй сукупності складнощі, плюс такий, ну, додатковий фактор, що все ж таки залишається певна кількість мирного населення, яка часто може дуже сильно ускладнити виконання бойових задач.
Пане Андрію, ну і власне про кількість ворога я теж бачила ці повідомлення від, від військових, що йдеться про угруповання ворога до ста сімдесяти тисяч окупантів. Що це означає? Це вони настільки збільшили свою присутність по всій лінії фронту, чи це вони з інших відтинків перетягнули і підкинули на Покровськ?
Ні, ну в них вже оцінювалось на, там, на момент початку осені, оцінювалась кількість російського угруповання майже там вісімсот тисяч, за даними Головного управління розвідки. І це, як би вам сказати, сто сімдесят тисяч – це загальна, скажімо так, чисельність тих підрозділів, які безпосередньо приймають участь зараз у боях за Покровськ з боку російської сторони. Причому це виключно відтинок на Покровськ, це без ще там от поруч Константинівки, це окремо. Це от якраз загальна кількість, ну, чисельність тих підрозділів, які приймають участь в боях за Покровськ. Зрозуміло, що це не тільки, не, не, не лише ті люди, як я казав, які безпосередньо є там на полі бою, приймають участь у боях, це і тилові підрозділи, це і там їхні командні штаби, але загалом все одно, ну, я ж кажу, доволі шалена насправді кількість особового складу і, власне, чому вони придумали ці такі малі інфільтраційні групи, тому що, розуміючи, що перевага в кількості і чисельності в них є, але от вони для себе знайшли ще один такий спосіб, знаєте, її реалізовувати, тобто от спробую їх використати як от такі оці дуже малі, там у них ці групи, це групи від одного до чотирьох людей, тобто вони там навіть не відділеннями заходять, не, там, де, ну, кажучи вже про взводи. Потім вони заходять, нав'язують бої в місті, Після того, якби не як, ну, скажімо, не класичний штурм, коли заходить група, от вона там штурмує, рота, наприклад, займає якусь позицію, нав'язує ворогу бій, тим самим дозволяє додатковим силам, наприклад, прийти і розгорнутися там далі і продовжувати штурмові дії. Тут вони заходять, в якийсь момент, знаєте, от просто з невід, з, от з невідкіля вилазять, починають нав'язувати бій в тилу, фактично, першій лінії тилу, тим самим вводячи, ну, певний там хаос в роботу оборони, і таким чином, власне, намагаються дозволити там основним силам з підтримкою артилерії, бронетехніки вже далі якби зайти на позиції. Ну і плюс так, їхня мобілізація діє, і, ну, вони, знаєте, як сказати, все ж таки поки що вони з тими кількістю втрат, які ми можемо їм нанести, на жаль, ну, якби, напевно, скажімо так, вони можуть цю кількість людського матеріалу, що називається перевар, дозволити собі, щоб війна перетравлювала.
Пане Андрію, і підсумовуючи, це Покровська операція, якщо так називати, це, власне, наш здобуток, що вдалося так довго утримувати місто, тому що росіяни говорили про захоплення Покровська ще з минулої осені. Чи все-таки тут є якісь прогалини, десь щось пропустили, не допрацювали і треба буде робити висновки і роботу над помилками?
Ну, давайте так, що помилки є завжди. В військовій справі ідеально все спланувати неможливо, це безумовно. Та навіть я б навіть сказав, знаєте, іноді навіть це не помилки, а це, наприклад, нові виклики, які отримали, а до них не були готові, тому що, наприклад, такі виклики раніше не ставились. Десь зміна тактичних прийомів, застосування ворогом нових так. Наш ворог теж, ну, якби, на жаль, якби нам цього не хотілося, але теж має доволі непоганий потенціал до навчання, і, що, знаєте, найбільше, росіяни гарно пристосовуються. Вони гарно пристосовуються, як показала ця війна, у них оцей, знаєте, елемент пристосування до цих умов війни, він доволі непоганий. Ну, як і багато, якщо ми подивимося, знаєте, от все ж таки в країнах з таким авторитарним режимом і авторитарним режимом підготовку, підходу до війни, от вони, ну, якби їм дали команду, що мають звикнути, вони і звикнули все, або під, підлаштувались. От, ем, і наш ворог це показує. Загалом, ну, на даний момент, якщо так брати, стратегічна задача у росіян була е, окупація е, Покровська на е, початок е, літа. Ну, задача така об'єктивна стояла, вони почали штурмувати друга половина весни. З другої половини весни у них, ну, якби задача така стояла, скажімо, ідеальна, це там до, в першій половині літа з е, захопити Покровськ і Константинівку, і далі з цих двох плацдармів там перегрупуватися, підтягнути резерви, е, облаштуватися на цих двох нових плацдармах і з, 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 скажімо, Покровської агломерації почати рухатись, от я казав, північніше вздовж кордону Донецької. Це от їхня задача рухатись, уже окуповувати вздовж кордону. Це задача, яку вони мали виконувати на даний момент, вже от рухатись вздовж кордону області, а не окуповувати лише Покровськ. А з Константинівки, з одного боку і з іншого боку з Лиману, почати рухатись і е, до боїв за Слов'янськ е, і Константинівку. І от на даний момент, ну, їм ці задачі, вони якби просто, ну, ми бачимо, що вони не виконані, тому можна з одного боку казати так, ну, що про успіх, з іншого боку, ем, ну ж таки питання, гаразд, ми бачили, розуміли, що ворог починає в тому числі перекидувати з інших ділянок фронту, якраз от в район Покровська, Константинівки, ем, свої додаткові сили, але знову ж таки, знову ж таки, ну, які ми мали реальні резерви для того, щоб там могли, знаєте, от протиставити це ворогу. Тобто, окей, ми бачили, у нас, наприклад, були ці сили, але ми їх не перекинули. Це одне питання. Інше питання, коли ресурсів в тебе нема, і ти, ну, якби, знаєте, коли просто елементарно нема чим, ну, це от ми знову ще підвищити більшу ефективність, коли це неможливо, ну, у всього теж є свої певні межі. От, тому питання на даний момент, напевно, той факт, що ворог, ну, ще не окупував це, ну, з одного боку є позитивним, з іншого боку, окупація Покровська, це для росіян, ну, росіян ще є потенціал для продовження війни. І гаразд, якщо вони, наприклад, знаєте, до кінця року окупують Покровськ і Константинівку, то це просто буде означати, що на кампанію двадцять шостого року в них все одно задача повної окупації Донецької області, знаєте, як то кажуть, ніхто не знімав. Це значить, що ми просто в двадцять шостому році з весни знову побачимо спроби от рухатись в тих напрямках, які я вам вже визначив.
Та, ну і не будемо забувати, якою ціною це роблять окупанти, і скільки життів вони кладуть і не рахують, власне.
На жаль, поки що можуть собі це дозволити.
Ми, навпаки, цінуємо кожного і кожну. Так. Ми цінуємо кожного і кожну захисницю нашу і наших захисників. Всім дякуємо принагідно за службу, за те, що стоїте, за те, що бороните нас із вами. Спасибі вам, пане Андрію, за те, що підключилися, за цю розмову. Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними в коментарях. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу і робить нашу роботу можливою. Будьте з нами, будьте свідомими. До зустрічі.